Всім привіт, з вами Діма Дедик.
Всім привіт, з вами Діма Бей.
Всім привіт, з вами Влад Плецан.
Привіт!
Сьогодні...
Та я Андрюша.
І...
Сьогодні ми будемо грати ігру під назвою Слендермен.
Так.
І починаємо.
Та я не знаю, що це за карта, що страшна, хтось замість мене грає.
Я Чіка.
Я, я не знаю. Ти це, здається, проходив.
А, ну та нати, хто хоче.
Я не. Я хіба ж...
Добре.
Так, і я йду.
Діма йде. Бру, мені страшно.
Мені взагалі страшно.
А у мене є.
Що таке?
Е, хто там світло засвітило тут виключив?
Що таке?
Ні, це як хорор карти. Ви знаєте, що таке хорор хоч? Там кров! Ліна! Там часу кров.
Андрію, обернися отако.
Там кров, блін. Що там таке?
Це не так що.
Але хтось на скрипці погано грає.
Ну це правда, так. Ту-ту-ту. Так, ого. Там Слендермен.
Ой, йо, куди? Назад!
Назад, назад!
Назад! Назад!
Блін, щось контроль втрачається, коли Слендермена видно. Як.
Та. Туда.
Туди, туди, та, туди, туди ховайся, ховайся. І таку в угол, ти дивись на небо.
Так, я сюди ховаюсь. Все, стій, стій, я стою на місці.
Моторошно.
Як ви знаєте, але я йду в туалет, я після захотіла.
<laughs> Йому аж страшно Владові плецину стало.
Блін, мені чесно теж так страшно.
А мені Слухайте, завтра підписуйтесь на канал.
Страшно. Ой, йо, Слендер!
А, він не такий.
Слухай, Артем втік, а я не втік.
А, він не такий страшний.
Я вже...
Я не втік.
Він не такий страшний, він як G T A п'ять, правда?
Влад, я не втік навіть.
М.
І він, і він взагалі, і в нього лице овальне, тупе якесь.
Давай йди знову.
Я вчу.
Ні, в Слендермена таке лице теж.
М.
Е, слухай, ти.
А!
В тебе лице овальне.
Так, тікай.
Добре ще.
Блін, контроль е, вламався.
Давай йди.
Андрійку, туди йди, до тої людини, вона тобі дасть тютя.
Андрій, Андрій.
Де?
Так.
Туди йти.
Та, де?
Ой, блін!
Ой, щось контроль втрачається!
Контроль втратив!
Йо-моє, йо-моє, йо-моє! Хух, ми перебігли ледве.
О, о!
Чесно, ми перебігли. Ой-ой, тут так мрачно.
Ми в тупику.
На скрипці грає.
Він зараз сюди Слендермен прийде.
Так, блін, фух, фух, перейшло, перейшло.
Блін, йдем, йдем. Туди, повертай туди, ліпше.
Так, туди я йду. Бляха. Тільки ми перший раз граємо.
Да, ми перший раз.
А, я, я аж, я, я аж в туалет захотів.
Давайте я, давай я пограю. Давай, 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 давай.
Діма вже грає.
Я хочу туалет.
Я біжу сюди, я біжу сюди, подивимося ззаду. Ух, Слендермена навіть немає.
Позаду нікого нема.
Я буду задом йти наперед. <gasps> Йо-моє, там Слендермен, я в куті, я йду сюди ховаю.
Дайте мені.
Во, тут є ще прохіди якісь. Я йду сюди. Я йду сюди, я йду сюди, я йду сюди.
Так.
Подивимося взад.
Я йду на двір, коротше, мені жопу підійде.
Подивимося взад.
Я покатаюсь на Андрійку городу.
Дивимося взад. Дивимося, дивимося. Він може зараз тут появиться. Я йду, коротше, отако от.
Він йде за нами, йо-моє.
Що нам робити?
О, блін, я втрачаю контроль. Йо-моє. Я не йду, я не йду.
Але я не розумію, це я.
Я йду. У! А, це не страшно.
А, це не страшно, ми думали, що страшно. Так, заходимо.
Давайте ж, може, от цю карту виберемо.
Давайте ми зайдемо в мейн.
О, що це таке, не поняв?
Я сам не поняв, що таке.
Ніби як, ніби як Майнкрафт, правда? Ніби, ніби так, як ти заходиш якусь карту.
Певно.
Я думаю, що Майнкрафт, бо Майнкрафт така популярна гра, правда?
Так, ти можеш показати.
Ну, але я не знаю, це Майнкрафт.
На маму.
Що це за Майнкрафт?
Ні, я знаю Майнкрафт, і він знає.
А я не. Ну, я знаю, ну це що таке? Це, певно, буде в Майнкрафті чи що?
Або Майнкрафт Pocket Edition.
Я буду так.
Це що дурний? Що це таке?
Але це буде точно Майнкрафт.
Ми перший раз, і ми тільки скачали.
Ще й про на цю карту заходили, правда?
Діма.
Блін, взагалі не страшно. Ходімо на двір, може.
Так, грузиться.
Чекаємо загрузку.
Грузиться. Так, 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 так. Той було будемо грати.
Не тікай.
Так, бляха.
О, де ти мені? Тихо.
Так, вибачте. Так, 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 ну скоріше.
Виходимо, коротше, з цієї карти, правда?
Ні. Ну, вибачте, ми зараз перезайдемо і знову.
Знімати по ті дві гривні.
Так, вибачте, я знову є вже. Бляха. Саму моторошну гру.
Та та не питай.
Давай ходи, може, підійшов такий.
Так, ні, не треба. Мені добре видно.
А мені не дало. А ми де, Майнкрафт?
Так.
А ну дай мені я пограю.
Тут так темно.
Ні, дай я пограю.
Скажіть, як я можу.
Я уявив Слендермена такий. Ой.
Це не в Майнкрафті ми були.
А де?
Слендермен.
Поняв, не поняв, ніфіга. А ти ж закашляв.
Так, ще раз. Я приблизно буду десять хвилин знімати. Це вже п'ять.
Куди ми будемо грати?
Ні. Так. О, а це вже. Та тихо. От, а це вже так ре- реалістично.
Ну кажіть.
Це реалістично, це не Майнкрафт, певно.
Ні, це в Майнкрафті тільки, е, тільки додали дерева так як нормально.
Так. Так. І будинки як нормальні. Так.
Вони такі.
Ну то йдемо сюди.
Андрій? А ні, тут точно має бути слендер.
Тихо, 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 листок.
Тут дуже мрачно, правда?
Я перший листок взяв тільки. А тут треба.
Ой, я теж буду скоро про цю гру знімати відео.
А я взагалі не буду знімати, бо я штани обшитю.
Я скоро може буду знімати п'ять ночей в психушці.
Я буду знімати чотири на шість психушки.
п'ять.
чотири.
Нема такого.
Да. Я буду знімати...
п'ять ночей з
Що?
ночей з
Ні, я буду знімати...
Так.
Я, по-моєму...
Ну йде.
А вон ще один листок.
Ну йде той Слендермен.
Щось нудно без нього.
Я вже, я вже два листка зібрав.
І Слендермена ще досі нема, правда?
І досі.
Це. А це ж?
Третій. Ого! No, no, no. Ні, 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 щось написано. Не обертайся назад. У мене таке перечуття.
А, я поняв, якщо ми збираємо листків, то...
Ми пройдемо, що.
Та ні, якщо, якщо ми збираємо листки,
Ні, а що я всі зберу вісім чи скільки там, то я пройду.
але, але якщо ми збираємо листки, то Слендер, то Слендермен, то Слендермен, знаєте що?
Що?
Слендермен не буде нас доганяти, він, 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 буде, він буде сидіти, але, але, він, але він буде дуже рідко нам попадатися.
Слендермен, ви бачите?
Де був?
Він там збоку. Треба скоріше.
Та тікати треба тікати.
Я тікаю.
А то я...
Я поняв, якщо ми збираємо три листка, то нам зразу появляється Слендермен.
Е.
Вот.
То так попадається.
Дивись, Андрій
То,
Це Слендермен був в реальності?
то вон ще один листок. Чотири. Так.
Мене дай.
Ні, мене хоч Слендермен не зловив.
Яка крута музика щойно була.
Тобі Діма не підходить.
Мені теж болить, і мені не то, що болить. Бля. Блін, тут малявки ще. Бляха, мені так страшно. А тут як буде лікати? В другому налякав, то не страшно.
А там щось біле ніби.
Я знаю, я по листок.
Йди, а може Слендермен перед ним може появитися.
Скільки? П'ятий ніби буду зараз, правда?
Так.
П'ятий.
Це вже четвертий був.
Ти, який четвертий, п'ятий, ти, я не вмієш рахувати.
Тихо. П'ятий зараз буде.
Ну подивимось. Ну подивимося, що написано на цьому листку.
Ну, а я кажу, Артем каже, що четвертий.
П'ятий. Ну, був четвертий, а зараз буде.
Перше подивимося. Ну, перше подивимося. О, щось тут написано. Непонятно що.
Ну, Слендермен дебіл.
Тікай!
Ого, яка прикольна музичка, йоу, пацани, hello!
<laughs> Коли, коли, коли Слендермен біля мене, то...
А мало бути, певно, так мрачно, правда? Це було смішно.
Угу.
Що це було? То там щось ніби є. Біле я щось бачу.
Де?
Це ж так.
А ні, там не було білого, там, там сюди. Ходи, коротше, по лісу і може побачимо.
Ходіть, коротше, в якийсь будинок там поплакати.
Ну, ну, ззаді мене слендермен бігає.
А може в попіт
То він тягнути руки до тебе ззаді.
буде? Ні, не буде.
То. Так.
Де тут листок?
А вон ніби там є.
Давай йди, коротше, до нього.
Якщо це було Слендерман.
Мені страшно, що він нас зараз зловить.
На гарячому.
А от там є колодязь, певно, він там буде, правда?
Слендермен? Ха!
Ні, листок.
Плаває! Він, він рекорд з плавання побив.
Ні, листок буде, певно, там.
Ні, він
Там, де якісь є місця, певно, буде листок.
Так.
От тут десь, от тут має бути.
А ну обернусь. Коли я дивлюсь.
Йо, чувачки!
Коли, коли я дивлюсь на нього, то грає музика.
Там були ж?
Листка нема.
Йдемо далі.
О, так.
Йо, чувачки, я тепер хочу.
Давай ще раз заново.
Ну добре, я програю, бо і так е, вже кінець.
Ні, давай, давай, давай.
No.
Пройди, пройди.
М, Ну добре, всім пока-пока.
А там привіт знати.
О, тут дві я. Всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Завтра буде канал Влада Плецана. Всім пока-пока.
Називається Владислав.
І завтра, і сьогодні.